Всіх вітаю! Хто ставить собі автоматику на ворота, хоче її автоматизувати. Звертаємося в компанію Novi Vorota. У нас є автоматика з освітленням, з вбудованим Wi-Fi, тобто повний фул по електроніці. Також у нас є полімерна зубчаста рейка. Коли ви її накручуєте, ви не опалюєте краску. Це перший плюс. Другий плюс: вона дуже тихо працює при відкриванні, закриванні в парі з шестернею, а також вона йде посилена на 6 крепіжів. І також вона всередині армована, тобто метал всередині. Тому кому потрібний класний надійний мотор з гарантією 5 років, з освітленням, з вбудованим Wi-Fi та тихо працював, звертаємося в компанію Novi Vorota. Все є в наявності, гарантія, сервіс, товар.